Подумайте, яку велику любов виявив до нас Отець, щоб могли ми називатися дітьми Божими. І ми справді діти Божі, тому світ і не знає нас, бо не признав і Його. Любі друзі, тепер ми діти Божі, та ще невідомо, ким ми станемо. Але ж ми знаємо, що коли Христос з'явиться знову, ми будемо подібні до Нього, бо ми побачимо Його таким, який Він є. І кожен, хто має на Нього надію, очищає себе так само, як і Він чистий. Кожен, хто грішить, порушує закон Божий, бо гріх – це беззаконня. Ви знаєте, що Христос з'явився, аби забрати людські гріхи, сам же Він безгрішний. Кожен, хто живе у Христі, не може грішити й далі. А як хто й далі грішить, то значить він не бачив і ніколи не знав Його. Любі діти, не давайте себе обманювати. Той, хто живе праведно, праведний, як Христос. Той же, хто й далі грішить, належить дияволу, бо диявол грішив від самого початку. На те й з'явився СинБожий, щоб зруйнувати зроблене дияволом. Той, хто став дитям Божим, більше не живе у гріху, бо сама суть Божа залишається в цій людині. І вже не може він грішити далі, бо став дитям Божим. Ось ЯкРозпізнати, хто є дітьми Божими, а хто дияволовими. Кожен, хто не живе праведно і не любить брата свого, до Бога не належить.